Фармадол. Забудь про головний біль.
Небезпека була кожного дня. Дуже було страшно, коли намагалися підірвати цілий будинок із-за сейфу. Я розуміла відповідальність і дуже боялася, що може хтось постраждати.
Допомогти мільйонам людей і водночас зберегти життя своїх колег. Надскладна задача, з якою у перші місяці повномасштабної війни стикнулася Софія Буньо. Вона регіональний директор з фінансових питань у компанії з доставки посилок.
Моя команда – це 550 відділень, 2500 співробітників. Я контролюю роботу Чернігівської, Сумської, Полтавської та Харківської областей. На кожне відділення щоденно приходять клієнти, хто відправляє переказ за кордон, хто знімає з картки, хто поповнює, хто платить. Мене війна застала ще в 2014 році, тому що я жила в Луганську, і я знаю це з самого початку. А вже в лютому повторне, 24-го я просто плакала цілий день. Тому що я, в принципі, вже знала, що буде, що дуже буде погано всім.
Софія не хотіла вдруге полишати свій дім через війну, тому разом із чоловіком і донькою вирішили, будуть в Україні до останнього. До того ж Софія розуміла, її робота вкрай потрібна людям.
Термінали не працювали, і всі магазини перейшли на обслуговування тільки готівкою. Більшість має гроші на картках. Вони навіть ніякі продукти не могли купити. А у нас в сейфах було дуже багато грошей. Я зібрала команду, яка була згодна працювати серед таких умов. Почали відкриватися відділення, там видавалася гуманітарна допомога. І в іншу чергу ми відкривали для людей, щоб вони могли зняти гроші. І зранку у нас просто тисячі стояли Серед морозу, холоду, дощу.
Коли не працювали ні більшість установ, ні громадський транспорт, колеги Софії по 1,5 години добиралися до роботи пішки. А оскільки інкасатори також не працювали, співробітники компанії з доставки посилок самотужки забирали гроші із зачинених або зруйнованих обстрілами відділень, щоб видавати готівку людям.
Ми зробили свою міні-інкасацію. Наприклад, відділення в Харкові, яке біля обладміністрації, де був вибух, все пошкоджено. Але сейф, він встояв, тому що у нас сейфи всі сертифіковані. Він був завален, але ж він зберігся. Там теж була велика сума, треба було за нею їхати. Поїхали, в 200 метрів там був вибух, поки вони їхали. Слава Богу, все добре обійшлось. І гроші врятували, і людям привезли.
Кожен день Софія разом із командою прораховувала новий маршрут, щоб допомогти жителям не лише великих міст, а найвіддаленіших населених пунктів.
Треба було купити бронежилети, щоб мої хлопці змогли возити гроші. Вони раніше працювали керівниками відділень, стали інкасаторами, охоронцями, водіями. Звісно, я розуміла відповідальність і дуже боялася, що постраждають мої люди. Тому я намагалася все детально продумати, проговорити з ними і все проконтролювати, щоб мінімальні ризики були.
Софія була на зв'язку і зі співробітниками, які опинилися в окупації. Один такий телефонний дзвінок вона пам'ятатиме усе життя.
Мені подзвонив керівник відділення з Ізюму, каже, що ворог хоче, щоб я відкрив сейф. Приїхали до нього, кажуть, поїхали, відкривай сейф, там є гроші, або ми зараз підірвемо багатоповерховий будинок з людьми, в якому на першому поверсі знаходилось наше відділення. Я кажу, звісно, відкривай сейф і віддавай все, що там є, аби вони не почали стріляти у людей та тобі нічого не зробили. Він поїхав з ними туди, відкрив сейф, там нічого не було, тому що ми встигли роздати клієнтам, видати. Слава Богу, що ніхто не постраждав.
А жителі Балаклії, які півроку потерпали не лише від обстрілів, а й від голоду, завдяки колегам Софії змогли отримати допомогу одразу після деокупації.
Коли ворог зайшов в населений пункт, то гроші видати не було можливості, клієнти всі ховалися, інкасація не робила. То наш партнер просто взяв гроші, поїхав, закопав на огороді. 600 тисяч гривень.
Коли дочекалися деокупації, то партнер поїхав, знайшов те місце, викопав і почали видавати клієнтам перекази, допомогу, яку зараз отримують українці від ООН. Це було спасіння, коли вони змогли зняти готівку і вже купляти, що потрібно їм було.
Зараз, коли у більшості населених пунктів інкасатори відновили роботу, колеги Софії повернулися до звичних обов'язків. А той досвід найризикованіших місяців ще більше об'єднав їхню команду.
Я взагалі пишаюсь нашою компанією, нашою командою. Не кожна людина зможе працювати і готова буде працювати саме в таких умовах. І думаю, що моя команда – це супергерої всі.